От священник і влада. І цей постійний компроміс. Знаєте, який був синод, який фактично був державним органом керування церквою. Потім те, чого запобігла Українська Грея, Католицька церква, тому що їй не дозволяли рада по справах релігій в Радянському Союзі Української РСР, коли церква була керованою владою інституцією кожного дня. І кожної години для того, щоб бути церквою, бути священником, треба йти на цей компроміс з людьми, які не були близькими до Бога, а в радянській ситуації взагалі були атеїстами. Як це могло взагалі позначитися на здоров'ю цього організму? І як йому вилюкуватися від цього постійного бажання, ми його і зараз, в незалежній Україні, спостерігаємо, бути поруч з владою, а не поруч з людьми? Бачите, є. Стара, стара спокуса, щоби бути, так як ви кажете, правильно, близько до влади, а не близько до людей. Це є спокуса, яка проявляється в різних частинах світу, в різних періодах, і вона є справді величезною спокусою. Церква, якщо хоче бути справді церквою, не мусить бути ворогом держави, абсолютно ні. Але мусить бути самостійна. І мусить жити за тими принципами, які, які, які вона визнає, Божі принципи. І мусить здобутися на відвагу сказати навіть державним чинникам. Те, що ви робите, є неправильне. Це не є легко. Це є частина, я скажу, нашого християнського життя, нашого, так би сказати, християнського завдання. І я дуже свідомий того, що спокуса піддатися, вислуховуватися, щоб мати певні вигоди, певні пільги, є величезна. Але з другої сторони. Вона це є Це спокус, яку мусимо перемагати. Бачите, тому дивно, як воно може звучати, переслідування, мучеництво час до часу є дуже сильним очищенням для церкви. Бо в тоді церква рад не рад стає перед державою і мусить. Або себе піддати, або сказати ні, я готовий радше на смерть, чим зрадити Бога. Тому такі періоди в історії церкви мучеництво мали на загал позитивний вислід. І знову повертаючись до тих 40 років минулого століття, що на Західній Україні, але 70 років на східній Україні, що цей період, хоча е, трагічний і дуже прикрий, але я думаю, що десь глибоко, якщо будемо над тим добре працювати і в сказати, із сердець людей. Витягнемо ото переконання, щоби бути справжніми християнами, то значить бути частиною світу того, в якому ми живемо, але бути частиною, поставивши на першому місці абсолютно Бога.